Йому дуже завжди хотілося, щоб у нього було двоє дітей.
По стопам батьки. Батько був воєнним льотчиком, я служила теж.
Він один був у батьків в сім'ї, йому дуже завжди хотілося, щоб у нього було двоє дітей. Я була за ним як за кам'яною стіною. Він як батько дуже був відповідальний.
Ми навіть не знали, що він в АТО був.
У п'ятнадцятому році перевчився на бойовий літак Міг двадцять дев'ять. Ну, він на ньому і загинув.
Знаєш, сина, піду в воєнкомат і візьму автомат. А він каже: мама, у мене на всіх патронів хватить.
восьмого березня Андрій загинув. Він скерував палаючий винищувач на колону окупантів, що сунула на столицю.
Бачиш, на джипонах от з такими рожами, каже, де тут у вас можна в більярд пограти? Ніякої поваги до цих дітей, які гинуть.